Моє вітання на календарі сьоме листопада, п'ятниця. В ефірі програма «ЧАС». У студії з вами Каріна Риган. Традиційно у цій порі дізнаємося, якими подіями нам запам'яталася доба. Пенсіонерам до кінця року треба пройти фізичну ідентифікацію. Як не втратити виплати? Отруєння чадним газом. Традиційна небезпека у холодну пору. Культура в часі війни. Відзначили кращих у Виноградові. Кабінет міністрів України переніс запровадження електронної акцизної марки «Є-акцизу», що мало відбутися першого січня дві тисячі двадцять шостого року на десять місяців. Раніше передбачали, що з січня для маркування будуть використовуватися електронні марки у вигляді графічного елемента, який наноситься на кожну окрему пачку тютюнового виробу або пляшку алкогольного напою, або ємність із рідиною, що використовується в електронних сигаретах. Однак сьомого листопада в уряді повідомили, що запровадження системи переноситься на листопад дві тисячі двадцять шостого року. Перенесення строків пов'язане з необхідністю додаткової підготовки ринку та ключових операторів до переходу на є-акцизну марку, мінімізації внутрішніх ризиків для легального бізнесу та споживачів і узгодження всіх нормативних актів з оновленими датами, йдеться у повідомленні Кабміну. Українці повідомляють, що станом на початок листопада досі не отримали виплати за програмою «Національний кешбек» за серпень та вересень. Про це йдеться у коментарях під публікацією на сторінці «Дії» у Фейсбук. У Міністерстві економіки ще в жовтні прокоментували затримку, пояснивши, що виплата національного кешбеку за серпень перебуває на етапі активної обробки. У Мінекономіки наголосили, обсяг виплат є рекордним, тож процес триває довше, ніж зазвичай. Виплати за програмою «Національний кешбек» за серпень проведуть наступного тижня. Затримка пов'язана із технічним процесом, бо фактична кількість учасників програми кешбеку перевищила прогнозовану. За серпень сума виплат буде найбільшою за весь час програми, а саме п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Після виплат за серпень почнуться виплати національного кешбеку за вересень. Мінекономіки повідомить про хід цих виплат. Програмою «Національний кешбек» користується понад сім і три мільйони людей. До програми долучилися понад одна тисяча вісімсот шістдесят українських виробників та майже чотириста тисяч зареєстрованих товарів. Міжнародні резерви України у жовтні зросли на понад шість відсотків і досягли рекордного рівня – сорок дев'ять і п'ять мільярда доларів. Це найвищий показник за всю історію незалежності. Як повідомили в Національному банку, зростання стало можливим завдяки значним надходженням від міжнародних партнерів, зокрема Європейського Союзу, Світового банку та за рахунок розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Водночас ен бе у продав на валютному ринку два і вісім мільярда доларів для підтримки стабільності гривні. У Нацбанку зазначають, що нинішній обсяг резервів є достатнім для збереження фінансової стійкості країни. Простими словами, це означає, що Україна має надійний запас міцності, гроші, які можна використати для стабілізації економіки, утримання курсу гривні та виконання зовнішніх зобов'язань.
До уваги українських пенсіонерів важлива інформація для тих, хто перебуває на окупованих, деокупованих територіях чи за кордоном, проте претендує на пенсії та страхові виплати. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вам треба пройти фізичну ідентифікацію, інакше можете їх втратити. Як це зробити, дізнавалася Ірина Ковальчук, подробиці залишаю за нею.
Фізична ідентифікація обов'язкова. Якщо пенсіонер перебуває на окупованих територіях чи виїхав на підконтрольну Україні територію, треба пройти процедуру до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не втратити пенсію, страхові виплати, інформують у пенсійному фонді. Це можна зробити кількома способами.
Це завітавши до сервісного центру Пенсійного фонду України в будь-якому е, населеному пункті, де людині найближче звернутися. Також можна пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто людина на порталі Пенсійного фонду без використання електронно-цифрового підпису може подати заявку на проведення відеоконференц-зв'язку. В цій заявці зазначаються номер телефона і месенджери, за допомогою яких зручно буде проходити цей зв'язок, і також електронну пошту. Надалі на електронну пошту надходить повідомлення, в якому зазначено, в який день, о якій годині і з використанням якого месенджеру буде проведено відеоконференц-зв'язок.
Якщо українець-пенсіонер проживає за кордоном, є теж варіанти пройти ідентифікацію, каже Надія Семенюк. До прикладу, вже описаним способом замовивши відеоконференц-зв'язок на порталі Пенсійного фонду.
Звернутися в дипломатичну установу і е, отримати документ про підтвердження факту в живих. Цей документ разом з завіреними копіями паспорту і заявою про продовження виплати пенсії, про призначення пенсії або про перерахунок пенсії надіслати рекомендованою поштою на адресу головного управління, де вона перебуває на обліку.
Для проживаючих на окупованих чи деокупованих територіях пенсіонери мають виконати ще одну обов'язкову умову для продовження виплат згідно з українським законодавством.
Громадяни також обов'язково мають надати інформацію про неотримання пенсії від Російської Федерації, повідомивши про це особисто. Так? Така інформація може надава... таке повідомлення може надаватися при особистому зверненні в сервісний центр Пенсійного фонду. Така інформація може надаватися через веб-портал Пенсійного фонду України з використанням електронно-цифрового підпису. Необхідно подати заяву дистанційне інформування. І там у відповідних полях поставити відмітки «Не отримую пенсію від Російської Федерації» або «Не отримую страхові виплати». Також таку інформацію у формі заяви довільної форми можна надіслати поштовим зв'язком, якщо людина проживає за кордоном, але до неї також необхідно надати підтверджене дипломатичною установою документ, який підтверджує факт в живих людей. Дану інформацію можна Повідомити під час проходження відеоконференц-зв'язку.
Представники пенсійного фонду звертають увагу і отримувачів соціальних допомог, які до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року мали пройти також фізичну ідентифікацію і не зробили цього, то виплати з листопада припиняться. Проте у разі звернення виплати поновляться.
Це стосується отримувачів соціальних допомог, особи, які не мають права на пенсію, особи з інвалідністю, які не мають права на пенсію, соціальні допомоги по інвалідності особам з інвалідністю з дитинства. Для таких громадян можна надіслати, якщо вони перебувають за кордону, факт підтвердження в живих, і можна пройти таку ідентифікацію, авторизувавшись з електронно-цифровим кваліфікованим електронно-цифровим підписом на веб-порталі Пенсійного фонду.
Тож, аби не втратити виплати, не варто баритися та відкладати процедуру на останній момент. Для більш детальної інформації можна звернутися до сервісного центру пенсійного чи ознайомитися на веб-порталі електронних послуг.
Ес бе у викрила на Закарпатті ще двох інтернет-агітаторок. Так, на Ужгородщині прихильниця рашизму із власного профілю в Телеграмі систематично вміщувала коментарі у ворожих Т Г-каналах. Жінка заперечувала агресію Росії проти України та вела полеміку у дусі кремлівських наративів про нацистів. Також активно виправдовувала військові злочини рашистів денацифікацією та публічно співчувала замордованим в Україні так званим справжнім героям Росії. Ще одну прихильницю ідеології руського міра викрили на Хустщині. Нею виявилася сорокасемирічна заробітчанка. Жінка систематично поширювала антиукраїнські матеріали у своєму акаунті у заборонених в Україні однокласниках. Зокрема, репостила пропагандистське відео, де рашисти зображалися освободітелями, а їхні військові злочини – правомірними. Слідчі ес бе у повідомили обидвом агітаторкам про підозру. Їм загрожує до п'яти років тюрми із конфіскацією майна. Прокурори Закарпаття в апеляційному суді довели законність вироку, яким відчима засуджено до довічного позбавлення волі за вбивство десятирічної дівчинки. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння наніс дитині понад сімдесят п'ять ударів руками, ногами та дерев'яною ніжкою від столу. У цей час постраждала і її п'ятирічна сестра, зафіксовано не менше дванадцять ударів. Після побиття дорослі не надали допомоги та не викликали медиків. Молодша дитина всю ніч була поруч із сестрою, поки не зрозуміла, що та не дихає. Відчима визнано винним та призначено довічне позбавлення волі. Справу щодо матері, яка була вдома і не втрутилася, розглядають окремо. Їй інкриміновано залишення малолітньої дитини в небезпеці, що спричинило смерть. Дитину зрадили ті, хто мав би бути її захистом. Покарання має бути невідворотним, зазначив керівник Закарпатської обласної прокуратури під час судових дебатів. Молодша сестра нині перебуває з рідним батьком та отримує психологічну допомогу.
Суд призначив дванадцять років ув'язнення чоловікові з Тячівщини, який через сварку за земельну ділянку застрелив двоюрідного брата. Інцидент стався у червні дві тисячі двадцять четвертого року у селі Терново. Обвинуваченого тоді затримали під час втечі, коли він намагався втекти за межі області. Про злочин повідомила вісімдесятишестирічна мати вбитого, коли зранку ввійшла до хати і побачила тіло сина із простреленою головою. Правоохоронці з'ясували, що родичі багато років жили поруч і конфліктували через земельну ділянку. Після чергового з'ясування відносин напередодні вбивця прийшов до родича додому та застрелив його. Чоловік намагався втекти з області, проте правоохоронці затримали його через кілька годин на межі Закарпаття. Зброю обвинувачений викрав у знайомого. Під час затримання на блокпості в нього також виявили ножі, серед них мисливський, які він зберігав незаконно. Суд визнав його винним в умисному вбивстві, викраденні та незаконному поводженні із вогнепальною зброєю. За сукупністю злочинів його засудили до дванадцяти років ув'язнення. Днями у Мукачеві госпіталізували тринадцятирічного юнака, який отруївся чадним газом. Хлопця госпіталізували до лікарні, наразі він перебуває у відділенні реанімації. Зараз, у період опалювального сезону, ризик на такі отруєння зростає у рази. Які головні симптоми інтоксикації та як уберегтися, дивіться в наступному сюжеті.
Днями до відділення реанімації в Мукачеві потрапив тринадцятирічний хлопець із отруєнням чадним газом. Випадок трапився першого листопада по вулиці Набережній. Постраждалу дитину госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні.
Там вдома вони користувалися газовою колонкою, і йому стало погано, сталося головокружіння, потім він впав і втратив свідомість, і його було доставлено в нашу лікарню. І, слава Богу, випадок закінчився добре.
За інформацією медиків, наразі стан дитини оцінюється як задовільний. Фахівці розповідають, що у хлопця були наявні запаморочення та втрата свідомості.
Ця дитина вже поступила, коли вже не було дуже важкого стану, так, відносно важкий стан. І, як правило, ми тоді даємо додатково кисень, кисневу терапію. Плюс проводимо детоксикаційне лікування. Якщо потрібно, то проводимо і інфузію, тобто даємо і внутрівенні ліки. Якщо є важкі отруєння, тоді ми рішаємо питання, якщо є порушення дихання, чи треба ту людину, дитину переводити на апаратну штучну вентиляцію, чи не потрібно.
У період опалювального сезону питання отруєння чадним газом постає особливо гостро. Інтоксикація організму може відбутися через несправність опалювального обладнання різного типу, тому працівники Де Ес Ен Ес вкотре нагадують про базові правила безпеки.
Найбільша небезпека полягає в тому, що цей газ не має ні кольору, ні запаху, його не видно в повітрі.
Для того, щоб убезпечити себе від отруєння чадним газом, необхідно в першу чергу використовувати справні газові прилади, правильно користуватися пічками, камінами, якщо такі є, регулярно провіряти димоходи та робити їх очищення, залучати фахівців для того, щоб вони обстежили димоходи, обстежили газові прилади та перевірили їх справність.
Також у період відключень електроенергії наголошують і про норми встановлення генераторів серед основних.
Також чадний газ може виділятися під час роботи автомобіля або генератора. Тому при тому, якщо ви хочете залишатися в автомобілі з працюючим двигуном, необхідно або залишатися на свіжому повітрі, або якщо знаходитеся в гаражі, то обов'язково відкривати двері або ворота, щоб не було накопичення чадного газу. Якщо використання генератора, тоді необхідно його розміщувати на відкритому повітрі, ні в якому разі не розміщувати його всередині приміщення, але або на крайній випадок в технічному приміщенні, яке дуже добре провітрюється і має виходи.
Якщо ж у ваших домівках несправні засоби для обігріву та ви почали відчувати слабкість, то головними ознаками отруєння чадним газом є.
Ці ознаки ми бачимо, то це головокружіння, може бути нудота, може бути е, <clears throat> блювота, е, значить, можуть бути сильні головні болі. Е, <clears throat> окраска шкіри може бути навпаки не синя, а рожева. Деколи синюшні губи, синюшні пальці виникають. Може бути озноб такий, <clears throat> дрожання. Ну і втрата свідомості. Саме перше і саме важне лікарство – це доступ кисню. Тобто треба зразу припинити <clears throat> то джерело, яке видає то, ту, або то колонка виключити, або то, то дати доступ повітря, коли є, коли закривають ті заслонки при пічному отопленні, відкрити окно, вивести ту дитину або пострадалу людину до чим <clears throat> свіжого повітря доступу, ну і далі вже рішати питання виклику швидкої допомоги.
Загалом за минулорічний опалювальний сезон фахівці служби надзвичайних ситуацій неодноразово фіксували випадки отруєння чадним газом.
Фіксувалися також у нас отруєння чадним газом, які були як внаслідок пожежі, так і внаслідок несправності газових приладів. Тому Застерігаємо всіх бути обачними, обережними.
Надзвичайники та лікарі вкотре наголошують, що у період опалювального сезону треба бути особливо пильними, систематично перевіряти справність газового та електричного опалення, прочищати димоходи, провітрювати приміщення, а у разі погіршення самопочуття негайно звертатися до лікаря та телефонувати сто три.
Змінюватися, очищатися. Пульс може бути такий слабкий, слабкого наповнення, згорання мали вихід, вихід у атмосферу і щоб не отравляли приміщення.
Адже у холодний період року у ваших домівках повинно бути не лише тепло, але й безпечно.
На Мукачівщині сталася пожежа у готельно-ресторанному комплексі. шостого листопада близько обіду працівники готелю у селі Неліпино помітили дим. У приміщенні котельні зайнялася дерев'яна обшивка стіни. Вони вжили заходів для гасіння пожежі підручними засобами та викликали підрозділи Де Ес Ен Ес. На місці події працювали вогнеборці зі Сваляви, які повністю ліквідували загорання о тринадцятій двадцять дві. Вогонь пошкодив дерев'яну обшивку стіни та частину перекриття на площі близько двадцяти п'яти квадратних метрів. Однак сам готельний комплекс вдалося уберегти від поширення вогню. Травмованих під час пожежі не було. Наразі правоохоронні органи з'ясовують причини виникнення пожежі та оцінюють розмір завданих збитків. Жителька Ужгорода отримала штраф у розмірі п'ятсот десять тисяч гривень за організацію нелегального грального залу без відповідної ліцензії. За даним слідства, нелегальний заклад маскувався під спорт-бар. У приміщенні використовували темну плівку на вікнах і дверях, встановили камери відеоспостереження. Під час судового засідання вона відмовилася давати свідчення. Власники і орендар приміщення запевняють, не знали про діяльність цього ігрового залу. Держава нараховуватиме півтори тисячі гривень на віртуальний рахунок певних педагогів. Кошти можна буде самостійно використати на навчальні курси, які відповідають власним потребам і професійним планам. Увесь процес відбуватиметься на діджитальній платформі. Участь зможуть взяти директори, заступники та учителі, які працюють із сьомими-дев'ятими класами НУШ, а також десятими пілотними класами старшої профільної школи. Проєкт під назвою «Гроші ходять за вчителем» – це частина спільної програми Міністерства освіти і науки та Світового банку. Реєстрація для педагогів на платформі «Вектор» відкриється вже у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні за останні місяці майже вдвічі зросли ціни на житнє борошно. Про це заявив віцепрезидент Всеукраїнської асоціації пекарів Пучков. Якщо торік тонна коштувала близько дев'ять-десять тисяч гривень, то нині вже вісімнадцять-двадцять тисяч. Подорожчало і зерно жита. Вартість тонни зросла до дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Через це багато хлібозаводів змушені скорочувати виробництво, адже витрати на сировину та енергоносії стрімко зросли, а купівельна спроможність населення залишається низькою. Виробники зазначають, що собівартість хліба зараз значно перевищує рівень, за яким його готові купувати споживачі, тому підприємства намагаються оптимізувати обсяги випікання і зменшують асортимент. Експерти прогнозують, що ціни на житні вироби, зокрема бородинський і цільнозерновий хліб, можуть і надалі зростати, якщо ситуація на ринку зерна не стабілізується.
Сьогодні у Виноградові відзначили працівників культури та мистецтва з нагоди професійного свята. Зокрема, два очільники отримали відзнаки від Верховної Ради України. Більше про творчі здобутки у наступному сюжеті.
Вони зберігають культурну спадщину рідного Закарпаття та України. У своїй творчості несуть нашу ідентичність та виховують молоде покоління свідомим та з любов'ю до всього українського. У переддень професійного свята у Виноградівській громаді відзначили діячів культури та мистецтва.
Виноградівщина і Виноградівська територіальна громада славиться талановитими працівниками, талановитими митцями. Вони утверджують саме український дух. А це особливо сьогодні важливо під час військових дій, під час війни. Ми вдячні військовим за те, що вони на передовій захищають незалежність нашої держави і дають нам можливість працювати, творити і відстоювати багатонаціональну українську культуру.
Директорів мистецьких закладів, бібліотек та будинків культури нагородили грамотами та подяками від Закарпатської обласної ради, міської ради та безпосередньо управління культури Виноградівської громади. Також двоє директорів мистецьких шкіл Виноградівської громади були нагороджені грамотою Верховної Ради України за особистий внесок у розвиток культури та за заслуги перед українським народом.
Від імені народного депутата України Владислава Миколайовича Поляка мав за честь, приємність привітати працівників культури з їхнім професійним святом. І дійсно, культура у Виноградівській громаді розвивається. Сьогодні культура є фундаментом нашої держави, вона є опорою для економіки, для освіти, для безпеки. І мав за честь вручити грамоти Верховної Ради України директору Олешницької школи мистецтв пані Ганні Сігеті та директорці Широківської школи мистецтв пані Альоні Стасюк. За дані грамоти клопотав перед головою Верховної Ради наш народний депутат Владислав Миколайович. Якщо говорити окремо про кожну з цих особистостей, то вони дійсно заслуговують ці почесні нагороди, оскільки пані Ганна, окрім того, що виконує функцію директора, розвиває школу мистецтва Олешницьку, вона активна волонтерка і багато дівчат її працівників долучаються разом спільно з нею, працюють над плетенням маскувальних сіток. Пані Альона також потужна творча особистість, вона очолює Широківську школу мистецтв вже протягом тривалого часу і багато має персональних виставок своїх робіт, десь популяризує нашу культуру.
Кожен з присутніх тут обрав професію серцем, адже культура живе у душі і зберегти її – наше головне завдання, кажуть діячі.
Навіть з самого раннього дитинства я завжди приймала участь в всіх концертах, тобто починаючи від садочка Олешницького, я корінна жителька Олешницької школи. У мене був чітко вибір. Якщо батьки пропонували юриста, тому що я добре в школі, то в мене було цілеспрямовано Я вступила до коледжу, потім свій час я проживала в Дрогобичі, закінчила Дрогобицький державний педагогічний університет. Я вибрала роботу тільки в школі мистецтв. І тому я завжди, це, це моє покликання і це моє хобі. Життя об'єднало мою любов до танцю, до музики, до інструменту. І так доля склалася, що <laughs> я керівник Олешницької школи мистецтв вже одинадцятий рік.
Ще під час навчання в школі була вибрана абсолютно інша професія, більш технічна. А потім доля так повернулася, що вивела мене в мистецтво, і я ніколи не жалкувала про свій вибір. Моя робота як викладача надзвичайно велике задоволення приносить, коли я бачу результати у своїх учнях, коли я бачу, як вони поступають, як вони продовжують навчання, як вони повертаються. І зараз у час війни безцінним є плекання от саме народних традицій, саме сільські школи, на них завжди треба звертати, акцентувати увагу, тому що саме в селах, села – це є колиска пісень, традицій і фольклору.
Я любила співати, грати на фортепіано. І якось так сталося в житті, що мене доля, як кажуть, віднесла в музичний заклад, по закінченні якого так само прийшла працювати в свою рідну школу, де навчала вже інших діток гри, навчала інших діток співати. Це стало моєю такою любимою справою, і я люблю сцену, я люблю виступати, я обожнюю, коли надихаю своїм виступом інших. Зараз, навірно, зі мною всі мої учні, які я зараз, які я на протязі сорока років навчала, навірно, всі зараз тут разом зі мною і виступають, і продовжують навчання в мистецьких закладах.
Загалом мистецька та творча галузь у Виноградові активно розвивається та є популярною серед молодого покоління. Міська рада всіляко сприяє цьому, зазначає Віталій Любка.
Ви докладаєте максимум зусиль, аби в першу чергу наші діти були культурні, виховані, чемні. Це велика-велика ваша заслуга в цьому. Також ви багато робите над тим, аби лунала наша рідна пісня. Мені приємно те, що у такий важкий військовий час у нас у Виноградівській міській раді депутатський корпус розуміє, наскільки важливо видатки на культуру.
У дарунок у професійне свято викладачі та учні Олешницької школи мистецтв підготували для всіх присутніх творчу та насичену програму.
Як каже народна мудрість, поки живе культура, живе нація. Особливо це питання гостро постає в умовах війни. Тому завдяки митцям Виноградівщини наша нематеріальна спадщина буде надалі пронесена через покоління.
У Мукачеві двоє дівчат звернулися до поліції з фейковим повідомленням про грабіж. Учора близько дев'ятнадцятої до поліції надійшло повідомлення від чотирнадцятирічної мукачівки про нібито напад на неї та її подругу. За словами заявниці, двоє знайомих хлопців відібрали в неї мобільний телефон і погрожували зброєю у разі звернення до поліції. На місце події негайно прибули слідчі та працівники сектору ювенальної превенції. Поліцейські встановили особи хлопців та перевірили викладені обставини. З'ясувалося, що жодного грабежу не було. Дівчата вигадали історію, аби провчити знайомих після сварки. Під час подальшої роботи працівники ювенальної превенції встановили батьків неповнолітніх порушниць та притягнули їх до відповідальності. Нещодавно до Рахівської міської ради надійшов лист від командування військової частини А сорок вісім нуль вісім, у якій проходить службу мешканець громади Ігор Онишко. У листі військові висловили щиру подяку родині захисника за патріотичне виховання воїна, який із честю виконує бойові завдання із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Його мама отримала подяку за гідне виховання сина, який став прикладом сили духу та любові до батьківщини. Під час вручення відзнаки відзначили, що саме завдяки таким родинам, які виховують справжніх патріотів, Україна має незламних воїнів, здатних боронити свою землю навіть у найважчі часи. На Закарпатті військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону провели зустрічі з вихованцями Д Н З Чинадіївського дитячого будинку. Прикордонники прийшли не самі, а разом зі своїми чотирилапими помічниками, службовими собаками Хамером та Джессі. Вони продемонстрували малечі, як шукають заборонені предмети у пунктах пропуску та патрулюють зелений кордон. Особливе захоплення у дітей викликала демонстрація безпілотного літального апарата. Оператор дрона розповів, як такі апарати допомагають прикордонникам виявляти та знищувати позиції ворога у зоні бойових дій. Діти жваво спілкувалися з гостями, ставили безліч запитань та ділилися враженнями. Зустрічі з прикордонниками залишило вихованців не лише радісні емоції, а й відчуття захищеності та вдячності тим, хто стоїть на варті миру і безпеки України. З такими подіями ми проводимо п'ятницю. Вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо вдалих вихідних та мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось.